Звуть Ян Доброносов, я фотокореспондент офіційний видання "Телеграф". Розкажіть свою історію. Ми зараз стоїмо в Краматорську, правильно?
Так.
Так, ви приїхали до чоловіка.
Так.
Це моя дружина приїхала з Чехії.
До чоловіка. Сама я з Франківської області.
З Франківської області. Ви теж франківець, так?
Ні, він з Закарпаття.
Ага.
Закарпаття, воюю з самого начала війни, з 28 лютого 22 року.
Він приїхав з Чехії воювати, я
Я чув.
Спеціально з Чехії повернувся воювати.
Воювати. Тобто ви жили вже в Чехії.
Так. Так.
Тому у вас є трошки акцент, правильно? Тому що ви там, да, жили. Скажіть, у вас річниця це скільки років?
Рік.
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 29-го у нас якраз було рівно рік, як ми поженилися.
Я не соглашалася виходити заміж, але так як він
Я в
Пішов воювати, да?
Бахмуті воював, і сказав, що якщо я вийду,
В Бахмуті попав під окруження. Ні, ні, я попав під окруження був. Тобто не було реального шансу вийти живим. Я записав прощання і думав, надіюсь, що десь телефон попаде в сіть і відправиться. Ну, вийшов живий, і вона після того согласилася.
Согласилася, да? Ви її шантажували трошки, правильно було?
Ні, я не шантажував.
Було, скажіть чесно.
Він сказав, що якщо він лишиться живий, чи я вийду заміж. Я сказала, що так.
І ви погодились, да? Блін, ну реально видно, що ви любите один одного.
Ми знаємо. Нам не одні ви сказали.
Да, ну у вас очі горять, тому це як вас звуть?
Міша.
Міша?
Галина.
Галина.